Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій, планую багато відео. Ну, сподіваюся, часу вистачить. Отже, про що мова? Сирійці. З'явилось фото, де ніби хтось із російських командирів чи то пропагандистів на фоні загону, ну скажу так, із людьми явно не російської зовнішності, тому що чересчур вони якось смугляві, ну, одним словом. Ну, написали, що це сирійці. Ну, от, відповідно, хочу подивитись, чи дійсно сирійці вже воюють в Україні, ну, відповідно, на стороні Росії, так? Чи багато їх, якщо це так, ну і що взагалі з того вийде. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно сирійські найманці на даний момент воюють на боці Росії на території України? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Турісас перевернутий. Дагас. Ну, гаразд, і що? Соло. Зараза. Дивіться, що у нас тут. Ейвас, Турісас перевернутий, Дагас, Соло. Ну, якщо взагалі аналізувати весь розклад, да, воюють. Чи їх багато? Не зовсім. Ну, зараз про все по порядку. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наш сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться далі. Що у нас тут? Ось відразу Ейвас падає. Це про що? Це про оборону. Ну, відповідно, да. Росіяни обороняються зараз від нас, да, тому що у нас вже контрнаступ почався. Певна його фаза. Ну, відповідно, от. І для оборони вони якраз їх залучили, дійсно. Чи багато? Дивіться, чи приймають вони саме участь в активних діях? Та схоже, що ні. Тобто, ну, не те, щоб вони прям в тилах сиділи, але вони і не на самому передку знаходяться, будемо так говорити. Чи їх багато, зокрема? Ну, це треба окремо запитати, але щось мені здається, що ні. Ну, це про, ось бачите, оборона і відсутність певних активних дій. Ну, тобто в наступах вони не беруть участь. Дивіться, але падає, що це? Падає трансформація ситуації. А це вже не зовсім гарно в контексті питання. І що це в нас? А ось соло падає. До перемоги. Ну, про що мова? Ну, відповідно, перемога Росії ні, не про те мова. В даному випадку питання про, ну як? Про гарні новини по питанню, будемо так говорити. Тобто, ну, чи вдасться Росії їх іще навербувати? Да, вдасться. Ну, давайте, відповідно, запитаємо, чи багато. Так, дякую за відповіді.
Да, ну, і відносно терміну багато. Ну, в моєму розумінні багато — це декілька тисяч чоловік, да? Якщо там мова там про сотню другу, ну, особливої погоди вони не зіграють в будь-якому випадку. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи багато на даний момент сирійських найманців вже воює на боці Росії на території України? Хай скажуть вони правду. Дагас, Іса, Інгус. Да ні, тут ні-ні-ні, не про те мова. Дивіться. Трансформація ситуації падає з одного боку, да? Тобто, чи в перспективі їх кількість збільшиться? Да, про це мова. Але дивіться, ось в контексті питання взагалі на даний момент Іса, тобто, ну, блокування. Ну, ні, грубо кажучи, руни кажуть, чи багато їх? Ні, не багато. Ну, от загон показав, не може кілька таких от загонів. Ну, в тому плані, що загон як розуміння військового підрозділу. В цьому контексті. Дивіться, ну Інгус, було приємне завершення ситуації, а це явно для нас і наша сторона. Ну, відповідно, що мене хвилює, руни те й відповідають, так? З моєї позиції, відповідно, з позиції всіх українців. Відповідно, чи на даний момент вони загрози не складають, да, чи їх кількість збільшиться, ну да, Росія, схоже, набере, ну купить, чого гріха таїти, купить, да, купить собі найманців в Сирії. Вони там не так забагато, будемо говорити, йдуть воювати. Ну, добре. Хотілося б новини краще, але поки що так. Так, дякую за відповідь. Ну, а раз, давайте запитаємо, а чи вдасться Росії завербувати багато, і чи становлять вони суттєву загрозу? От давайте оце запитаємо, мене це цікавить. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом Росії вдасться завербувати багато сирійських найманців? Хай скажуть, що неправда. Беркана, пряма, відповідно. Інгус. Райдо. А ну гаразд, і що? Лагус перевернутий. Феху.
Наутіс. Зараза. Да дивіться, да, вдасться. Щось їм вдасться таки завербувати, дійсно. Ну, багато, ну, чимало, тому що майже всі руни позитивні. Дивіться, про що мова. Ось Беркана, Інгус, Райдо, Лагус перевернутий, Феху, Наутіс. Прямий, відповідно. Дивіться, ріст, ось якраз про ріст. В даному випадку, ну, ріст їх числа, грубо кажучи, да? Тобто ось благоприємні новини по питанню. Ну, в контексті питання тут явно сторона Росії показана, да? Ось дивіться Райдо, ось вам якраз дорога, да? Тобто для тих сирійців їх везуть там літаками чи вже як їх везуть, ось їх везуть. Насильно, до речі, везуть частково. Дивіться, ось Лагус перевернутий падає. Тобто ріст, а ви бачите, ну, вектор неправильний. Ну що це? Ну, страшна, страшна назва сирійські найманці, да? Ну, але якщо там будуть, вибачте, 18-річні пацани з автоматами, ну, таке собі воїнство. Ну, але дійсно, все рівно на них треба тратити ресурс, що називається, щоб утилізувати їх, скажу так. Дивіться, окрім того, це про що? Це про певний обман. Ну, тобто, як завжди, Росія їх поманить кавачем, а по факту, чи вони те отримають, що їм пообіцяють, да, от схоже, не зовсім. Ось вам грошики падають, да. До речі, дивіться. Ну ось, тут було приємне завершення ситуації, тобто Росії вдасться чому? Ну, вдасться купити, ну ось дослівно, якщо. Йде обман стосовно грошей йде. Ну, це для сирійців, ясно. Ну що, Росія і дотримала своє слово. Що, серйозно? Ага. Як би не так. Дивіться далі. Ну, ось і Наутіс, це про що? Це доля певна, з одного боку, да? Ну, тобто, судилось, що таке буде. А з другого боку, це про те, що їх, ну, як, частково навіть примусово гонять. Тобто Путін там з Асадом дуже добре дружить, да? Відповідно, ну, ось, схоже, там добровольно, принудительно їх туди будуть відправляти. Ну, да, якісь гроші їм пообіцяють, але обдурять в кінечному ітозі. Зараза. Ну, гаразд, давайте подивимося, чи дійсно вони велику загрозу складають. Зрозуміло, що навіть якщо це будуть 18-літні пацани з автоматами, то все рівно, як я кажу, треба ресурс, щоб їх утилізувати. Дякую за відповіді. А давайте трохи хитро запитаю. Зараз. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи велику загрозу складають для Збройних сил України сирійські найманці, які воюють, ну і будуть найближчим часом воювати на стороні Росії? Хай скажуть руни правду. Гебо. Так, дві руни. Що в нас тут? Феху, Іса.
Турісас. Кано. Пуста руна. Ну, гаразд, і що? Альгіс. Та ні, ну, суттєва загроза. Ну, зараз про все по порядку. Дивіться, цікава картинка стала, зараз поясню. Дивіться, Гебо, Феху, Іса, Турісас, Кано, пуста руна, вона ж Вірд, Альгіс. Про що мова? Ну, ось вам відразу партнерство падає. Ну, в контексті не ЗСУ, а в тому, що це контракт якраз з Росією. Ось вам гроші. Ну, вояки за гроші, яка в них мотивація? Такі з них і вояки, да? Окрім того, дивіться, Іса падає. Гроші, щось то, бачите, дурять їх і затримують виплати. Ну, тут руни говорять, що як їм платять, так вони й воюватимуть. Ну, висновки самі робіть. Але дивіться, тим не менш, Турісас падає. Це про активні дії. Тобто, чи будуть вони участь в активних діях приймати на стороні Росії? Да, будуть. Окрім того, дивіться, ну, це не... Руни воїна тут нема, ніде. Тобто, ну, руна воїна саме говорить про підготовленого спеціаліста. Ну, в даному випадку частково її заміняє Турісас. Тобто, що я роблю висновок із цього всього розкладу? Загальна маса там вояки, ну, такі собі, м'яко кажучи. Але чи будуть серед них спеціалісти, ну такі, які більш-менш дійсно навчені і щось вміють? Да, будуть, но їх буде небагато, на наше щастя. Відповідно, дивіться. Окрім того, ну, по грошам я сказав, певні труднощі всім явно світять. Крім того, дивіться, Іса ж і сюди діє. Тобто, ну, обмежено вони якось прийматимуть участь в активних діях, бойових саме. Ну, це про активні бойові дії. Дивіться, Кано, удача! Ну, гарні новини по питанню. Відповідно, ми дивимося з сторони зі своєї, ну і мене сторона українців цікавить, і України, так? Ну, відповідно, ось руни показують, що ну, гарні новини. Тобто, ну, я ж і кажу, вояки справжніх таких, ну, навчених військових серед них дуже небагато, на наше щастя. Основна маса ось погналась за грошима. Ну, такі з них і воїни. Дивіться, ось окрім того, падає пуста руна. Це не про вищі сили в даному випадку ні разу. Це про те, що хтось ще вагається, ще певне рішення до кінця не прийнято. Майбутнє ще, знаєте, формується, будемо так казати. Рішення до кінця не прийнято, хтось ще вагається із тих, хто може поїхати, да і Асад, схоже, що ще вагається. Чи відправляти прямо їх масово, чи ні. Окрім того, дивіться, на кінець падає Альгіс, руна захисту. Тобто, чи велику загрозу вони складають? Да ні. Ну ми ж питали для ЗСУ, правильно? Відповідно, ну, руна захисту падає. Ну, да, дійсно, захищатись від них доведеться. Але загроза суттєва? Та ні, ні разу.
Ну, більшість із них принаймні. Ну, ось де я ж кажу, якась незначна частина там спеціалістів буде, але їх, схоже, по тому, що я бачу, їх буде дуже небагато. І вояки з них будуть, ну, такі собі, м'яко кажучи. Ну, якось так. Загалом не так погано вийшло. Ну що ж, сподіваюсь, заспокоїв. Та то тема сирійські найманці, а, жах, жах, та нема там жаху. Ну, але да, дійсно ресурс доведеться потратити на те, щоб їх прибрати. Ну що ж, ЗСУ це під силу. Да, молимося за ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, донатом, молитвою, енергетичними практиками, хто що вміє, все зараз, вся допомога на ЗСУ. У нас контрнаступ іде, ну і оборонні дії ще продовжуються, відповідно, легко, да не разу. Ну, допомагаємо хто чим може. Якось так. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, пишемо коментарі, задаємо питання, підписуємось на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!